Так, всім привіт! Привіт, мій щоденнику. Хочу записати маленьке відео до такої теми, чи видно завершення бойових дій, які я бачила по натальній карті. В натальній карті є перспектива, що перша половина 26-го року, особливо квітень-червень, має астрологічні ознаки завершення активної фази війни. Вот. Або серйозного такого зниження бойових дій. Це не обов'язково має бути мир одразу, миттєвий такий, так? Вот. Але можливість підписання мирного договору є. Або можливий перехід в заморожений конфлікт і будуть вирішуватись дипломатично. Вот. Ну, перспективи на перемир'я для України є в дуже сприятливих умовах, що хочу сказати. І це я бачу по карті, по картам, верніше, які я розложила вже. Я вже це питання дивилася, дивилась неоднократно. І, до речі, ще мені випадала карта башня в розкладах, що це може свідчити не тільки от розруху, а це означає, що війна може завершитись раптово. От, карта жриці відкриває наш розклад, де видно двома кубками, що йдуть активні перемовини за кулісами, і ми про це не знаємо. От, ну, у нас питання по-іншому. Випадає величезний шанс. Шанси завжди випадають, скільки би я розкладів не дивилася. Це вже, мабуть, третій по такому питанню. От, що туз жезлів свідчить про величезний шанс на завершення бойових дій. З магом це з маніпуляції з нашої сторони, хитрість з нашої сторони. От, карта шістерка жезлів — це є перемога в нашу сторону, що ми зможемо різними хитрими способами вплинути на хід подій війни так, що вона в нас завершиться от, різними маніпуляціями, бо маг — це вже такі прям серйозні маніпуляції. Так, от, і що можу сказати? Що от, це я для себе викладала дві карти, вийшло так, як і раніше випадає, що війна не завершиться в один момент, а завершиться вона поступово. Поступово. Вот. Так що було дуже цікаво перевірити натальну карту України от, з певним розкладом. Так, що? Надіємося, що планети зійдуться вже таким чином, нарешті-решт так, що завершиться, хоча бойових дій не буде і хлопці не будуть гинути наші.
Вот. І нарешті в Україні вже прийде мир, бо домовленості йдуть активно, вони приховані по жриці, це ми бачимо. І туз, кажу, туз, ну да, туз жезлів це є і шанс, і активні карти випадають важко на перемовинах, так, з десяткою жезлів важко, але все-таки в нас є якийсь козир в рукавах, і Україна зможе це зробити. Зможе. Це підтверджує натальна карта, так що ми будемо вірити і зіркам астрологічно все совпадає. Дякую вам, що ви продивилися моє відео. Якщо вам цікаво, ставте лайк для того, щоб українські канали проходили в рекомендації, не тільки мої, а багато українських каналів заслуговують на те, щоб вони просувалися, були багато переглядів і українське виходило на перше місце. Дуже вам дякую. Якщо вам подобається, залишайтеся зі мною.